Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас великодні паски за старовинним перевіреним рецептом. Цукати та родзинки заливаємо апельсиновим соком та відставляємо. У чашу міксера відправляємо живі дрожжі, до них додаємо ложку цукру та змішуємо. Додаємо трохи теплого молока і перемішуємо. Потім додаємо 3 ложки борошна від загальної кількості. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо молоко, що залишилося, і добре перемішуємо. Накриваємо та відправляємо у тепле місце на 30 хвилин. Жовтки змішуємо, до них додаємо цукор. Я використовую коричневий для кольору, але можна і звичайний цукор, а для кольору додати куркуму. Додаємо сіль, ванільний екстракт і все добре змішуємо. Опара добре піднялася. Додаємо до неї жовтки з цукром, заздалегідь просіяне борошно і все добре змішуємо. Вимішуємо тісто 10 хвилин, якщо руками 15 хвилин. Тепер додаємо розм'якшене вершкове масло та вмішуємо у тісто. Я витратила на це 5 хвилин, якщо руками хвилин 7. Додаємо цукати та родзинки, з них попередньо треба злити рідину та просушити. Готове тісто накриваємо та відправляємо у тепле місце на 1 годину. Тісто має збільшитися удвічі. Тісто добре піднялося і зараз його треба обм'яти, випустити повітря.
Тепер змащеними олією руками перекладаємо тісто по формах, заповнюючи на 1/3. Накриваємо форми плівкою або вологим рушником та відправляємо у тепле місце приблизно на 1 годину. Тісто має збільшитися утричі. Коли тісто добре піднялося, обережно змащуємо паски яйцем та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 200 градусів верх-низ на 10 хвилин. Потім зверху накриваємо фольгою, зменшуємо температуру до 180 градусів і ще на 30-35 хвилин. Готові гарні паски перекладаємо на грати та даємо повністю охолонути. Ці паски я покривати глазур'ю не буду, але я залишу під відео посилання на рецепти глазурі. Давайте разом розріжемо паску і подивимося, які вони у розрізі. Паски виходять дуже м'які, дуже пухнасті. Подивіться, яка пишна структура. Дуже м'які, дуже ароматні та, звичайно, дуже смачні. Обов'язково приготуйте такі паски. І цей рецепт стане улюбленим. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!